Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був в одному з міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і став його благати. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очистися». І вмить покинула його проказа. І наказав йому нікому не говорити. Але йди, і наказав йому: нікому не говори, але йди та покажися священникові і принеси дар за твоє очищення, і наказав Мойсей їм на свідчення. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалась, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хочеш, якщо хочеш, можеш мене очистити. Прості слова, сказані людиною, яка була у відчаї. Людиною, яка втратила все, яка була нікому не потрібна. Тому що той, хто хворів на проказу, його виганялося взагалі з міста, з ним не мали права ніхто спілкуватись. Це був вигнанець. І от він зустрічається з цим Ісусом, про якого, мабуть, чув, можливо, хотів бачити. І от при цій зустрічі він говорить оці прості слова: якщо хочеш, можеш мене очистити. Тобто він не ставить Богові претензії, він не ставить Богові, він не нарікає на Бога, він не звинувачує Бога, він не вимолює. Він просто просить, покладається на волю Божу, якщо хочеш. Знаєте, це така мотивація має бути в кожного з нас, коли ми молимось. Коли ми щось хочемо у Бога попросити. Ми не повинні йому ставити умов, ми не повинні з ним торгуватись.
Але ось ця фраза «якщо хочеш», якщо така твоя воля, якщо ти вважаєш, що це мені є необхідне і потрібно, якщо це вийде мені на спасіння, тобі на прославу. Ось це є правдива молитва, правдиве прохання. І бачите, цей чоловік, він, просячи це, мабуть, не очікував, що йому допоможуть. Він просто попросив, поклав, віддав себе в руки цього Ісуса і отримав спасіння. Ми маємо навчитися в своєму цьому житті не торгуватись з Богом, не ставити Йому умов. А якщо справді хочемо чогось отримати, то маємо зрозуміти одну просту річ, що Бог знає краще, що буде нам для добра і що буде для мого спасіння. Якщо ми будемо у всьому так покладатись на Бога, як цей чоловік, якщо в своїй молитві будемо так звертатись, то завжди будемо отримувати необхідне і бажане. А той, хто торгується з Богом, завжди програє. Тож просімо Бога, якщо Він хоче, хай дасть нам те, чого просимо. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в цьому храмі, цьому за отців нашу духовну всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народу, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.